Рішення про терміни руху українських військ ухвалені, каже президент Володимир Зеленський. Тим часом генерал Сирський звітує: Зе Ес У вже пішли вперед на околицях Бахмута. Яка нині ситуація на фронті та чого очікувати найближчим часом, про все це за мить. Друзі, це «Фабрика новин», з вами я, Анастасія Федор. Військове командування України визначилось з термінами просування Зе Ес У. Про таке заявив президент Володимир Зеленський після ставки головнокомандувача. За його словами, на нараді обговорили не лише питання ситуації на фронті та нового озброєння, але й комплектування нових наступальних бригад і забезпечення швидкої логістики. Давайте послухаємо.
Доповідали на Ставці, як і завжди, главком та командувачі оперативних напрямків. Не тільки забезпечення боєприпасами, не тільки підготовка нових бригад, не тільки наша тактика, але й терміни. Це те, що максимально важливо. Терміни щодо того, як ми будемо рухатись. Будемо. Рішення ухвалені.
Ну і власне щодо руху, він вже триває. Зокрема, нашим захисникам вдається просуватись на Бахмутському напрямку. Про це в своєму телеграм-каналі повідомив командувач сухопутних військ Зе Ес У Олександр Сирський. Сили оборони продовжують просуватися вперед і знищувати ворога, написав він і показав відео з околиць Бахмута. На ньому пулеметники криють ворожу посадку, щоб наші військові могли просуватись вперед. Давайте подивимось.
Що? В мінах? Пулеметчик криють посадку, а ми заходимо.
Дивляться, а ти наліво прикриваєш. Здравствуйте, здравствуйте, Галичина, мы зашли в окопы. Мы уже закрепляемся.
Плюс ми другі чистимо. Крий, братан.
Галичина, Галичина, дай, будь ласка, доповідь, на якому квадраті ти закріпився.
Ану. Б П Л А Дацику. Глянь, де ми закріпилися тут на бліндажах. І глянь, які далі є окопи. А я за... Да?
Не, вообще не.
Кіпіш вірному, перевірка зв'язку.
Он просто старый для этого дерьма.
Я старий для этого дерьма.
Вірний, вірний, я кіпіш на зв'язку, я прийняв. Прийняв, плюс, що розбираю на зв'язку.
Яка ж загалом ситуація на Бахмутському напрямку? Речник Східного угруповання військ Зе Ес У Сергій Череватий заявив, що окупанти продовжують проводити ротацію, зокрема відводять підрозділи вагнерівців. Зацитую. Ворог продовжує ротаційні заходи, відводячи угруповання Вагнера, змінюючи його підрозділами повітряно-десантних військ, мотострілецькими. Саме це відведення має гнітючий вплив на тих, хто заходить на їхнє місце, тому що вони самі по собі теж вже багато брали участь у боях. Це другий, третій склад, який заходить, плюс вони бачать, в якому стані виходять злочинці з Вагнера. Плюс в дорогу ми їм насипаємо щедро. В результаті цього за цю добу було вісімдесят окупантів ліквідовано. сто дев'ятнадцять зазнали поранень, знищені одна Б М П, Б П Л А, зенітна гармата, два авто та п'ять бойових складів з боєприпасами. Кінець цитати. Тим часом працюють наші хлопці і під Авдіївкою. Там вони обійшли танк окупантів з тилу та знищили його з пострілом протитанкового ракетного комплексу «НЛАВ». Відео оприлюднило командування Сил спеціальних операцій Зе Ес У. У повідомленні йдеться про те, що після отримання інформації про місце перебування ворожого танку група сил спеціальних операцій висунулась за вказаними координатами. Знищення техніки вирішили провести вночі. Обійшовши танк росіян з тилу, воїни С С О пострілом з П Т Р К «НЛАВ» завдали вогневого ураження танку російських окупантів, повідомили в С С О. Після чого група успішно повернулась на базу готувати нові несподіванки для ворога. Ну а поки наші герої захищають нас на фронті, ми маємо вирішувати усі проблеми в тилу, зокрема економічні. Так, після початку повномасштабної війни Нацбанк заборонив операції з російським рублем, через що на рахунках українських підприємств зависли заблоковані рублі на суму приблизно в п'ятдесят мільйонів доларів. Ця тактика, кажуть експерти, потребує удосконалення, адже вона шкодить економічним інтересам держави. Зокрема, гроші мають працювати на економіку, а не лежати на рахунках. Тому варто дозволити підприємствам одноразово провести операції з обміну. На цьому наголошує президент Української спілки промисловців та підприємців Анатолій Кінах. За його словами, вікно, яке відкриває ен бе у для того, аби підприємства позбавилися російських рублів, допоможе економіці України, адже гроші повинні працювати. Тому бізнес просить ен бе у дозволити в односторонньому та одноразовому порядку конвертувати російські та білоруські рублі в гривню для того, щоб запустити кошти в українську економіку. Друзі, це «Фабрика новин». Підписуйтесь, ставте вподобайку цьому відео. Побачимось.